мобільний, досить швидкий і маневрений зенітно-ракетний комплекс, котрий спроможний супроводжувати дії під військових частин з'єднання саме яке на гусеницях. Відповідно, під цю задачу цей комплекс був створений. Вже тоді, в сімдесяті роки, він мав дальність ураження двадцять п'ять кілометрів, на відміну від зенітно-ракетного комплексу «Оса», котрий стріляє на, на до п'ятнадцяти кілометрів. Тобто, навіть як його залишити в тих старих кондиціях, він вже достатньо ефективний. Але певні роботи проводилися, змінювалася елементна база, змінювалася система управління. Відповідно, під єдину систему управління протиповітряною обороною НАТО цей комплекс був адаптований. Тому це система, яка має значно більші можливості, ніж просто зенітно-ракетний комплекс «Куб».